Друзі, привіт! Рікс в роботі, п'ятнадцятий рік. Так, одинадцятий місяць, ну там п'ятнадцятий, шістнадцятий. шістнадцятому продано, скажімо так. Америка, дев'яносто п'ять тисяч пробіг, машинка брудна. І от бачимо, тут така в Lexus от така от хрінь. Ну я не розумію, чому нормальну ручку не робити в Lexus. Машина ж кльова. Дерево, лак, типу, гарний, кермо теж, бачите, яке розове. Ну, типу, такий, ну, типу, кльове, коричневий з розовим якимось лаком. Дуже кльово виглядає. Е, цікавий автомобіль. По-своєму це чотириста п'ятдесят, це гібридна установочка тут. Хоч там мені говорять часто, що по гібридах е, розхід там шість літрів, на бобік двохлітровий, два і п'ять. От, блядь, приїхала людина, ж не ховала сто відсотків, в неї дев'ять і вісім розхід. дев'ять і вісім. Це нормальний розхід для такої великої машини. Це хороший розхід, але це не п'ять, як там розказують, що на гібриді п'ять літрів. Коротше, і бачите, підлога яка вся якась така дивна. А, вона тут теж мокра, блядь, ніхуя собі. Ой, сорі. Повністю мокра підлога. Тут теж треба знімати, дивитися, що там по підлозі. Понатикало, видно. Так, ну і потолок перетягнутий, теж так рукожопами. Такі ось все, бачите. Ну, якось так. Мінус Америки. Мінус Америки. А можливо, навіть не Америки мінус, як мінус майстрів. Тобто перетягувати потолки отак горбато. Ну, це як на мене дурня. От такі ось штуки часто попадаються в Америці. Бачите, прокури якісь такі. Ну, в них там до машин ставляться дуже дивно. Дуже дивно. Прям дуже дивно. Ще може якісь там фор... ці Порша, Мерседеси, якісь такі Ауді, ну і тут такі дорогі, дорогущі, то ще може більш-менш. А так, то воно так все. Так, що, друзі, ще раз потолок. По-перше, текстура не та, яка мала би бути. Вже би, блін, я перетягував, то я би вже перетягував тупо в алькантару, і воно би не так було замітно. Хочеться так під алькантару якесь таке. Коротше, всі сідухи чорні, всі якісь вони такі замащені. Замащена підлога. Все будемо гарно мити, машинку гарно будемо сушити. Ззаді великий килимок резиновий. Так, велик, запасочка. А, значить, можна кинути на газ. Гібридну установочку ще й на газ. Знаю, що Chevrolet Volt, Volt, цей гібрид теж роблять на газ, то взагалі халява повна. Так, і от так от я вчора це все припідняв трошки, бачите, в пар. Щоб вода зійшла на один угол. Типу зверху вже сухо, і в мене виходить зараз тільки. А, вона вже все, вона вже висохла. Вчора то все пропилисосив, промочив, бо клієнт сказав, що тільки з цієї сторони зловилася вода, але з тої сторони теж мокре.
Бачите, вже от якась рижуха, щось таке желізе. Ну, отак от. І от стільки отут шумки в тому Lexus. От такий от войлик в тому Lexus. Ну, таке, таке от. Це обідно. Окей, друзі. І подобається, так скажемо, від себе. Подобається мені оця їхня штука. Дуже. Мені кажеться, це удобно. Дуже. Це мишкою. А так все дуже по старинці. Даже ще сідіромчик є, бачите. <laughs> Вже в мене в гольфі в п'ятнадцятому році сховали сідіромчик сюди. Як треба диск поставити. А тут ще от там стоїть, щоб пилюкою западало. І під капоточка, друзі. Будемо мити під капотку, бо вже тут теж поналітало. Це все треба доглянути, щоб було красиво. Друзі, привіт! Приїхала машина з покраски. Не знаю, не зловлю. От дивіться. Ну, ви професіонали маєте бачити, як малюють, блядь, машини. Просто. Дивіться. Дивіться. Це піздець, це піздець. Вона тупо вся, просто вся. Вся в пузирках, просто вся. Єбанутись, нахуй. І це, бля, не дешевий R X. Прикиньте, вона так помальована шкарадно, що просто я в ахуї, блядь. Тупо топчик, блядь, майстрів. А зато, блядь, певно, двадцять баксів взяли. Ну що, друзі, R X відпарився. Змилася органіка, змилося те, що мало змитися ще на початку, коли тільки машина проїхала. Змилося той сік березовий, який розлявся, як піднялося, просушилося. Помився поролончик знизу трошки. Стоечки помилися, потолочок прогрівся трошки. Думаю, може йому щось допоможе розправитись, але нічого не помогло. То вже таке. В общем, гарна сіренька, тепер бачимо шкіра гарна, сіра, гарна нитка біла. Пробивається, все красиво, перфорацію пробили. Так, під ногами повний порядок. Тут, тут і так нічого не видно, але там теж все пробилося, все красиво. Так, по багажнику нічого, нічого особливого. Коврики помилися, цей помився і, коротше, попилососилося, все красиво. Все чітко. Так, ззаді у нас також шкіра чистенька, гарненька. Пробилася ниточка так гарно, акцентує красоту тих сідух хоч трошки. Бо в чорному кольорі сідухи тільки з білою ниткою ще більш-менш виглядають. Так все чорне. Так. Я не понял, чи воно фіолетове, лак фіолетовий чи розовий на телефоні зараз не так дає. Вчора при сонечку дуже класно було. А ще отаке от чудо-юдо американське. Чистеньке, гарненьке, сіреньке. Коротше, правильне.
Ну і тут є то все, бачите, але воно вже от все горбате. Ковролін сам, бачите, який. Через те, що я його вигибав, він потім коврик ляже і собі притисне і може нову форму візьме. Америка. Америка. Так, підкапотка теж помита, чистенька, гарненька. От. Ну от світер, бачите, я його мив, він тако змився, колір змився. <laughs> Япона мать, просто змилося. Ну, забрудниться то не буде видно. Отакі ті Toyota Lexus дешеві, блін. Капець.